А ми повертаємося до нашого героя. Призер чемпіонату Європи зі спортивної гімнастики Микола Куксенков, виявляється, не любить ходити на фуршети. Після напружених та успішних змагань йому допомагають розслабитися навіть не сеанси масажу та розкішні застілля, а звичайна прогулянка. Так відбулося і після минулої, медальної для нього континентальної першості.
Хотя обычно после соревнований уже думаю, так, все, на отдых. У меня наоборот, я провожу анализ, что у меня получилось, какие задачи я поставил, что не получилось. Поэтому нужно анализировать каждое выступление. Поэтому мне необходимо время, чтобы все это тщательно продумать.
Шаг за шагом босиком по воде. Времена, что отпущены нам, солнцем в праздник, солью в беде, души резали напополам. По ошибке, конечно, нет. Награждают сердцами птиц тех, кто помнит дорогу наверх и стремится броситься вниз. Нас вели по двери облака за ступенью ступень, как над пропастью мост. Порою нас швыряло на дно, порой поднимало до самых звезд.
Якщо гімнастика є головною пристрастю нашого героя, то найважливішим захопленням стала ще одна примхлива красуня – це музика. Микола Куксенков вважає її своїм хобі та називає себе фанатом російського року, зокрема гурту «Аліса». Мріє про автограф його фронтмену Костянтина Кінчева. Коля вважає, що його пісні діють на нього краще, ніж вуглеводи, заряджаючи енергією.
У него такие достаточно тяжелые песни есть, не каждый их поймет, наверное. Но меня очень сильно они заряжают, эти песни.
Саме під час прослуховування пісень цього гурту він і вигадує нові комбінації, адже у житті професійного спортсмена не тільки тіло підпорядковане спорту, а й думки.
Но бывает такое, что вот что-то делаешь, и бах, какой-то элемент или какая-то связка в голову пришла, и начинаешь записывать на листочке, считать, сколько она надбавку даст. Бывает такое.
Відверто кажучи, ми не хочемо, щоб ви вирішили, начебто у житті нашого героя, окрім спорту, нічого немає. Це неправда. Як і будь-яка молода людина, він любить відпочити з друзями. Просто Коля також любить усе планувати і йти до здійснення своєї мети. Нині спорт важливіший за особисте життя, і так буде до того часу, поки нашому герою виповниться 27 років. Принаймні він так запланував.
Как говорится, ранние браки и горькие слезы, правильно? <laughs>
У побуті наш герой теж любить порядок і чистоту. Цього навчає і свого сусіда по кімнаті. І не будь-кого, а олімпійського чемпіона, переможця перших юнацьких олімпійських ігор Олега Степка.
Не, ну он послушный, он себя хорошо ведет. Да, рано спать ложится, вещи убранные всегда.
Как человек хороший, тоже как спортсмен, тоже, ну, хороший, общительный, много знает, есть о чем поговорить.
А Олег і не проти такого ставлення. Говорить, що живуть в одній кімнаті вже майже рік, не сваряться. Звісно, і мета в обох одна – потрапити на Олімпіаду. Тому і під час тренувань допомагають і підтримують один одного.
Каждый спортсмен, если видит какую-то ошибку, он пытается помочь исправить ее, как бы. Тем более он старше, опытнее видит, я пока молодой, ну, молодой еще. И у него опыта больше, он кое-где может подсказать, что нужно сделать, что не нужно сделать.
Здається, на тренуваннях найбільших незручностей завдає людині, яка навіть носить футболку із надписом «Команда Куксенкова» власному батькові. Юлій Куксенков є не тільки тренером свого сина, а й наставником чоловічої збірної зі спортивної гімнастики. Звісно, Коля собі дозволяє під час спілкування із батьком більше, ніж інші вихованці.
Мы знаем друг друга уже, понимаем с полуслова, но все равно какие-то бывают разногласия по поводу элементов, каких-то связок или комбинаций. Вот он говорит, что с его точки зрения, как вот тренер, он со стороны, ему виднее. Я говорю то, что по своим чувствам, то, что я делаю, мне неудобно, а со стороны он по-другому выглядит. И спорим, конечно, но в конечном итоге приходим к какой-то определенной точке зрения.
Когда особенно элементы не получаются, вот эти эмоции, этот взрыв, это тяжело очень погасить, очень тяжело. Вот, поэтому у нас частенько возникают диспуты.
А виникають диспути здебільшого через те, що Коля занадто вимогливий до себе. Якщо у нього щось не виходить, не залишить тренувальну залу, допоки не зробить. Впертість – чим не риса характеру майбутнього чемпіона.
Даже бывает, что папа меня хвалит, и я знаю, что это просто, чтобы поддержать меня, хотя на самом деле у меня, может, что-то не совсем хорошо получилось. И я все равно это знаю и подхожу с каждым подходом, пытаюсь сделать лучше, лучше. Ну, совершенных людей нету.
Програма «Вперед на Олімп» послухала Миколу Куксенкова і вирішила перевірити, чи так само наполегливо і вперто тренуються юні спортсмени у дитячих секціях зі спортивної гімнастики.
Звичайно ж, у школі спортивної гімнастики ЦСКА хлопці регулярно й старанно відвідують тренування, розвивають силу та міць. А все заради чого? Спортсмени відповідають, звичайно ж, перемоги, а в першу чергу заради себе.
Я решил заняться этим спортом, потому что я хочу быть здоровым, всегда здоровым и счастливым. Никогда не болеть, быть сильным и здоровым.
Декому батьки надокучають, що гімнастика не важливіша за навчання, а оцій дітворі пощастило більше. Батьки ж навпаки, в захваті від того, як завзято й серйозно діти займаються спортом. І головне вірять, що саме їхня дитина стане олімпійським чемпіоном.
Я когда прихожу с гимнастики, то они меня всегда хвалят.
И спрашивает, чему я новому научился.
А що ще нового нам додасть про своє життя герой програми, дивимося далі.
Повертаємося до знайомства із нашим героєм. Виявляється, програмі «Вперед на Олімп» дуже пощастило заскочити Миколу Куксенкова у період між змаганнями. Інакше інтерв'ю могло би не відбутися. Як відомо, спортсмени – люди забобонні, так і наш герой. Він не любить спілкуватися із журналістами перед відповідальними змаганнями.
Я не люблю прогнозировать свои выступления, говорить перед соревнованиями, что я выиграю, как вот есть один гимнаст, который постоянно говорит, что я выйду и выиграю. И он постоянно выходит и плохо выступает.
Прогнозувати нічого не просимо, адже і так зрозуміло, що його основна мета – це здобути олімпійську медаль. А ось як призер чемпіонату Європи зі спортивної гімнастики Микола Куксенков витримав випробування нашою рубрикою «100 секунд без цензури», дивіться далі. Найщасливіший день вашого життя.
День рождения.
Чи вірите ви в прикмети?
Да.
Місто Лозанна, Швейцарія, ніколи не приймала Олімпійські ігри, але зветься Олімпійським. На якій підставі?
Там центр, штаб-квартира по гимнастике.
А якщо б ви не стали гімнастом, то?
Стал бы спортсменом просто по другому виду спорта.
Батерфляй – це назва твору, стиль плавання чи назва парфуму?
Стиль плавания.
Тропічний фрукт пристрасті – ківі, маракуя чи ананас?
Маракуйя.
Останній кінофільм, що справив враження.
Интерны сериал.
Що означає ваше ім'я?
Победитель, наверное, не знаю.
Скільки планет нараховує сонячна система?
12.
Як любите відпочивати?
Просто отдыхать.
Найбільша сума, яку витрачали?
1000 долларов.
Скільки буде 9 помножити на 6?
54.
На що ніколи не вистачає часу?
На отдых.
Хто автор повісті «Собаче серце»?
Не помню.
Скільки разів ви можете підтягнутися?
20-30.
Ваш безпрограшний спосіб розслабитись.
Съездить на море.
Скільки маєте пар кросівок?
7, наверное.
Спорт для вас – це робота, гра чи життя?
Жизнь.
Ваше ставлення до зіркової хвороби?
Негативно.
А програма «Вперед на Олімп» тим часом добігає свого кінця та говорить Миколі Куксенкову до побачення. Адже сподіваємося, що у майбутньому зустрінемося з ним, коли він матиме нові титули і нові медалі. Поки ж просимо поділитися секретом, які якості допомагають йому підкорювати п'єдестал пошани.
Подняться на пьедестал почета мне помогает устойчивость, трудолюбие и целеустремленность.
А ми прощаємося із вами. У наступній програмі обіцяємо розповісти про не менш цікавого героя, про розвиток не менш важливого виду спорту та традиційно розповісти не менш важливі новини. Тож вперед, на Олімп!